Донька навчалася в Індії і в Ченнаї повінь. Все, що там було під час і після, ми це жахіття знаємо. Місце, на місці якому було Каховське водохранилище, воно якесь святе, воно живе, там якийсь прям канал. І втримати ці знання могли тільки воїни. Україна стає батьківщиною народження програм нового часу. У сні можна взагалі вирішувати будь-які питання. Антихрист, інкорпорація, тобто зайшло, витіснило свідомість, а екскорпороване взагалі, ну я так розумію, що вся путінська влада. І була інформація, що Україна вже пройшла два іспита: вогонь, вода, зараз нас чекає мідна труба, а там якось всі так ахнуть, тож е, чекаємо. Вітаю, з вами Ева на каналі Мій Світ.
В нас на каналі реально були попередження про те, що це відбудеться. І за древніми індійськими пророцтвами в нас, пам'ятаєте, астероїд впав в Києві, і в древніх писаннях було написано, що якщо такий знак над Україною, то це може означати там і кілька пунктів. І серед них про те, що може бути затоплення чи підрив дамби. З іншого боку, ще інші люди говорили, що це може бути. Я випадково натрапила на ваш ефір, в якому ви також розповідали, що ви це бачили.
Да, ну але ми бачили ще шість років тому. А, ще, да, да.
Тобто можна вважати, що ця тема, вона мала би бути і її не відвернути.
Але була різниця, це буде Київське, тобто Вишгородське водохранилище з Київським морем, чи це буде Каховське. А якби це було Київське, то була б, е, як карта доміно складена е, взагалі вся ця система, і це було надстрашне. І тому е, це було обов'язковим, але е, варіативність вибирала, да, коли б це, е, що, щось з цього може відбутися на той час, коли там це повинно було відбутися.
А, до речі, зараз дуже багато мови, власне, про Київське, і цю тему досліджую, всі заспокоюють моїх глядачів, що ні, Києву нічого не загрожує.
Воно в полі було і було незрозуміло де. Я, я розповідала про те, да, що повинен був Київ бути лівобережний, правобережний. А вони вже так прямо цими термінами там все собі якось підготували. Я не знаю, колись, напевно, знайдуть оці всі підтвердження. А, і ГЕС, і водохранилище також якісь були обов'язкові поінти. Це все змістилося із Києва в іншу частину, де ми також отримали, але тепер Херсон, правий, лівий, та сама ця ГЕС і АЕС. По моїм відчуттям, зараз у Київському нічого водохранилища не цей, загрози я не бачу, ну, особисто, поки. Тому що дуже багато варіантів все ще є. І вони, знаєте, буває, де щось відкривається, і потім раз і немає. І ти не знаєш, чи ми вже в якомусь іншому коридорі подій, чи просто, знаєте, щас планети стали, знову щось відкрилося.
І ще зауважу, багато в коментарях люди, глядачі писали, що їм сниться потоп, потоп, велика вода. Звичайним людям йшла інформація, йшов сигнал.
Дивіться, Оксан, інформація дається дійсно, раз вона дається, то вона поперед... вона попереджує щось, і е, дійсно ми можемо її використати. Інше.
Коли ми приходимо в цю точку біфуркації, от в цю точку напругу, прямо, знаєте, як цей кінчик голочки, ось прямо тут він тисне щось, то в усіх паралельних реальностях також відбувається ніби таке схлопування події певної. Розумієте? Тому що це одна і та сама подія, але в різних варіантах сценарія або гучності, або трішки варіативності, або ще щось. Проживаючи одне, іде схлопування того іншого. Найлегший спосіб – це прожити у сні. А, я знаю, що е, є техніки, в мене, на жаль, немає до них доступу. Я їздила, їздила по всій Індії, я не знайшла тої людини, хто міг би мені передати ці знання в монахів, тому що школи, шкіл вже таких немає, але ще я знала, що є певні а, такі носії, хранителі, да, цієї інформації, як у сні можна взагалі вирішувати будь-які питання. Е, і це не просто там е, усвідомлені сновидіння. Там прям певний якийсь є протокол, активація, доступ тобі, тобто сім-сім відкрийся тобі, чим там вони, чи мантрою, чи символом, чи чим там, чи якось по-іншому, чи якщо ти маєш доступ, ти взагалі подумав, ти вже там. І вони через сон вирішували величезну кількість питань. І тому оця подія могла в свідомому і несвідомому, і в світі сну у багатьох прокручуватися як від апогею до там найкращого якогось варіанту. Ми просто бачимо, як працює матриця. Ми просто бачимо, як працює матриця. Ти повинен це прожити, це буде, це рокова програма, ти її не обійдеш. Але ти можеш її з точки зору, якщо, якщо вона руйнівна, наскільки буде руйнування, да? Це її варіативність. Але коли ти проживаєш, то все схлопується, все. І в залежності від того, як ти справився, пройшов е, через е, цю е, свою, е, <laughs> у мене просто мої слова, да, тож точку біфуркації, це ну, певний виворот такий. А далі ти тоді йдеш і все, вже програм нема. Е, тому сни – це добре. Е, якщо він поганий, зранку встав, вмився і сказав, куди вода, туди і сон, і все.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Так, давайте тепер поговоримо про вашу польову роботу, про Херсон і про Великий Луг.
Як тільки відбулася ця подія, ми відразу активували в нашому атмопросторі робочу зону, поставили, активували декілька каналів, тому що ми бачимо, коли працюємо з досвідом минулих життів або з досвідом родової системи, що утопленики не повністю звільняються від атмопростору нашої планети. І ми не могли зрозуміти, чому. Щось є сакральне у видохі. Це ми зрозуміли, коли працювали з досвідом душі інших втілень або якогось паралельного, або майбутнього рівня, тому що це люди, які помирали в космосі, де кисню немає. І от ми бачили, що утопленики, що ті, хто в космосі загинув, В них якась частинка свідомості, ніби атми, залишається. Ну, ніби, знаєте, немає оцього, от цього щось сакральне в повному видиху. І тому ж кажуть, що коли людина, не можна кричати в цей час, не можна злякати, не можна, тому що це геть повністю щось повинно вийти. І тому ми поставили канал, тому що, звичайно, і тварини і загинули, і, напевно, і старики, і ті, хто лежачий, і ті, хто це зрозуміло. У мене є мій важкий такий досить досвід. У мене донька навчалася в Індії, і з нею була моя мама, і в Ченнаї був повінь, де за дві години вода піднялася на шість метрів, і ну, ми літаки плавали, і все, що там було під час і після, ми це жахіття знаємо. Все. І а, що як коли вода піднялася навіть на метр, то а, ти вже не можеш відкрити двері, тому що це ну, бетонна плита. А вікна на першому поверсі в Індії дуже у багатьох на решітках. І просто люди потонули за... І, ну, це неможливо було, да, не евакуація, там п'ятнадцять мільйонів людей. І те, що потім було, да, вже після того, як вода стала спадати, як вона стала, да, вимивати, там все інше. А, тому, маючи певний досвід, да, я якби така була експертом певним, які системні команди потрібно, що у Атлантів запрошувати треба. І коли ми запустили туди вже енергію, все, я бачу, щось повертається, я бачу, як якийсь простір відкривається. І ми зробили польову роботу з атмологами, щоб умовно віддати в оренду свої тіла, щоб чи засвідчити, що, що, щоб щось пройшло. А якщо дуже коротко, місце, яке було, на місці якому було Каховське водохранилище, воно якесь святе. Воно не просто святе, воно живе, і там якийсь прям канал, і вже ми вже не вистачало інформації, тому ми вже почали в інтернеті дивитися все, що там був великий луг. І дійсно я побачила, що козаки співали «Січ мама, а великий луг тато». І пише, що цей великий луг був е, як раєм в, е, серед е, степу, що там щось було, там було сім е, поселень козаків із дев'яти. І ми заходимо туди, а ми бачимо, що там в просторі прям записані знання, коли козаки знали, і як дихати, і як думати, і як стихіями керувати, і як, тобто вони тоді не могли дати людям це, всім, наприклад, українцям, да, роздати це, тому що знання – це сила, і це не метафора. І щоб її втримати, треба бути воїном. Ну, я зараз під словом воїн кажу про зрілу особистість.
І втримати ці знання могли тільки воїни. І тому вони зберегли це задля того, що коли українці стануть воїнами, то вони зможуть отримати це. Ми побачили, як з водою ця інформація пішла до Чорного моря, і Чорне море вже почало там вайфаїти, передавати океану. Ще дуже цікаво було. Рідер води, да, бо я казала, куди вона, це якась таке, знаєте, каже, я й зараз ділюся цим фракталом з усім, з усіма водами, і запускається якийсь процес. А потім вона каже, ой, мене десь макросвідомість переводять. Переводять, і вона каже, я вода, вода планети Земля. І каже, в мене така інформаційна решітка, і мені я сюди пазл якийсь складаю, сюди пазл складаю. Каже, прям бачу, лідники підтають, звідки якась інформація. Зараз оце з Козацького лугу прям фрактал якийсь, тобто ціле збирає зараз себе в якийсь пазл, в щось, і прям готується на таке певне переродження. Це, знаєте, колись було ціле, воно потім розлетілося в різні сторони, пізнавало, змінювалося, а тепер повертається на базу і формує вже щось зовсім інше. Це те та не те, те ціле, яке тепер ціле, але по-новому. І воно е, тоді е, е, щось зовсім інше і нове, бо нове – це не трансформоване старе, а нове – це те, чого ще не існувало. От зараз ми в цьому місці. І тому, коли ми дивимося на Каховську ГЕС, і пам'ятаєте, да, там таких два крила і всередині е, цей. А ми до цього кажемо, тут як породілля, яка народила, але прям таз поламала. Ми заходимо в той таз жіночий, ну, умовно такий, да, якщо йти за цією метафорою, за, цією, за тим, як транскрибується це, а вона ніби його полома, поламала, знаєте, ще десь сім тисяч років тому, і він зрісся не так. А зараз вона народила, і воно вправилося так, але зараз воно поломане. Але тепер воно зростеться і буде е, таким, як потрібно. Ну, от, от, от так оця територія для нас прочиталася, от так вона розкрилася. І а, до цього ще вночі я від атлантів отримала інформацію, що ваші біди, ваші благословення, але потрібен час, щоб ви це зрозуміли. Дух, який ми назвали Херсонщина, казав, а, я як либідь, але якийсь все одно либідь, каже, ну трансформований, я, каже, закриваю крилами одне щось і хвостом, а щось вимушена віддати. Каже, це як мати, у якої десять дітей, І вона одного повинна віддати, щоб, тому що ну, це єдиний спосіб залишити всіх, якась сакральна жертва. Прям щось, щось вирішувалося до останнього. Але коли ми зайшли в тих, ким пожертвували, да? Ну ось, а кажуть, тут скільки свята, тут стільки радості, тут стільки, каже, ми як ті архангели, які відчиняють двері нового життя, ми прямо удостоєні честі зараз бути тим, хто будуть свідчити те і хто дав ці проходи. Ну, тобто там таке свято. Я з такою інформацією не виходжу до аудиторії часто, тому що ну, це може бути образливо, да, це може бути боляче, це може бути... Але ж і ця інформація є, і її ми не можемо ігнорувати і казати, що її немає. Тому життя і смерть, і вони існують поряд. І була така фраза, що в Україна стає батьківщиною народження програм нового часу. Ми якісь надпрекрасні, надчудесні. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим краще, можливо, да, буде наш шлях. Тому я певна, що все дуже швидко відбудується, все буде добре. А, і ще, да, остання таке не дуже приємна тема, але вона є. Я зараз таку подвійну роботу розповідаю, тому що була польова, а була там ще атмічна. Заходимо в свідомість до тих українців, які зараз на тимчасово окупованій території. А в них серед них дуже багато тих, хто ще не визначився, тих, що, в кого ще не було оцієї своєї е, точки зору. А ті, хто і раз показує, що для, до них, для них війна якось пройшла швиденько, і не було отого всього, наприклад, що було в Херсоні, що було на окупованих територіях. Тобто ці якось вони не так постраждали, і ніби певна частина свідомостей ще до, до кінця навіть не визначилась, тому що навіть є ті, хто та хай би вже нас тут залишали, аби не стріляли, та хай би, ну тобто цей. І тепер ця вся подія, вона розплющила очі. Що б вони там не розповідали, рано чи пізно це все виясниться, але вони самі там знають, вони самі не дурні і розуміють. А навіть якщо ті, хто не вірять, що це росіяни підірвали серед тих, да, місцевих людей, то вони ж бачать відношення до них. Ну, тобто на різного рівня прозріння, а це ще на цей жах змив у багатьох е, сумління. Тому, знаєте, як приходить біда, вона приходить багато чого з чим. І е, зайшло це життя з цією новою програмою часу, яке назвало себе життя, яке не оплакує смерть. Що зараз час життя, яке не оплакує смерть. А Сприймає її як рівну. Тому що вона необхідна. Там, де зміни, вона просто необхідна.
А як там Путін, він вже оплакує свою смерть чи ні? Що він там вам казав, які секрети розповідав?
Приснився мені Путін. Сон настільки ясний, тому що мені за ніч сниться декілька снів. І я майже нічого вже не пам'ятаю, тому що дуже об'ємно, дуже багато. І, а оце так, що прям як художній фільм, як прожити, то я розумію, що це не зовсім сон, а що це якась зустріч, я думаю, що астральна, але свідомість мені уплотнила все, що ми були в моїй квартирі, де, тут, де ми зараз перебуваємо. Він ще так подивився, як ми тут устроїлися. Там я не дивувалася, а коли вже прокинулася і почала це згадувати, я думаю, чи я не дивувалася. Вже потім, коли я цей сон для себе там, да, аналізувала, то дещо уточнювала, то скажу, що це прям зустріч астральна з астральним двійником. Я його запитую, да, кажу, це як, як справи. А він каже, ну ти ж знаєш, я вільний тільки під час сну, коли тіло спить. І в цю секунду я також знаю, тому це сон, сон, не сон, стан, да. І тому що, коли він сказав, я відразу знала, я прям побачила антихрист як енергія, а, інкорпорація, тобто зайшло в тіло і а, витіснило свідомість. Свідомість може тільки свідчити, але не може не володіти тілом, не голосовими зв'язками, не знаєте, як от в фільмі там по типу «Чужі», а, чи я не пам'ятаю, хто коли володів свідомістю, а е, ту свідомість вона не вмирала, тому що без неї помре тіло, е, тому її просто витісняли умовно. І е, ті, хто, друзі, там знаходився в, в світі, да, кричали: давай, ти зможеш, ти зможеш, ви, ви, ну, якби супро, роби супротив якийсь там чини. І ось е, ця, е, цей фільм так пояснює, як я це зрозуміла. І а, я дивлюся, а, а екскорпороване взагалі, е, ну, я так розумію, що вся путінська влада. Тому що, ну, величезний, якщо цей мозок скласти в два мозок, да, в якийсь один, а, то це дуже багато людей. Я кажу, чому так багато? Він каже, ну це ж антихрист. А, він не може, ця свідомість не може поміститися не в одному мозку людському. І тут же в мене питання, а як же Ісус Христос вмістив е, таку свідомість в звичайному тілі?
І в цей же час він у мене запитує, а як твій Христос? Тобто він антихрист, да? А тут да, я повертаюся, а в нас оці світлячки, знаєте, там прям така якась хмара, і от вона, і вони навіть, воно навіть починає вже розуміти зсередини, що вони одне з одним розмовляють. Знаєте, там, я Путін розмовляю з я там Патрушевим і слухаємо я Шойгу, але це все як ото Змій Горинич там якийсь, да, в якого десять голів. І воно усвідомлює свою персоналізацію, але воно і воно одне з собою всередині багато аналізу в кожному мозку, між друг, один між друг, другим, і воно, це, знаєте, як шукає якісь, якусь формулу, якийсь вихід, щось воно шукає, і повертаються, а в нас дуже багато оцих світлячків. І я запитую, да, як, як тоді Ісус вмістив? Кажуть, тому що, судячи з цього, була дійсно якась космічна імплантація, ну, як штучного запліднення, щоб і помістили велику душу, і сама Марія була роду царського і святого до там дванадцятого коліна, да? І тому це все стало можливим, і то його можна було дати тільки в тій формі, щоб народитися, да, не травмувати, не фізику, і фізика витримала. Потім довго-довго готували в Єгипті, а в Єгипті вже були знання, які атланти їм пооставляли. А то тільки потім, коли розкрили його свідомість, тільки з тридцяти трьох років він був спроможний і знову-таки не вмістити, а бути повністю вайфаєм. Тобто бути повністю а, тим, хто транслював і цю енергію, і цю інформацію, і цю всю, в той час, якщо вища його частина була там. А зараз відбувається, а, повинна зустрітися а, свідомість Христа і Антихриста в повній мірі. І ніби Антихрист зараз е, більш е, прогресивний, умовно скажемо, тому що наш Христос тільки, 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 а Христос – це певна кількість свідомостей, Христосвідомостей, да? І тоді вони дивляться одне на одного. Треба е, оце вирівняння. І е, вони дивляться одне на одного, е, і тільки це і складає ціле. Не Антихрист без Христа не ціле, не Христос без Антихриста не ціле. І там яка є, якась є е, е, місток якогось вселенського паритету, місток якогось. І тому е, я розумію, що для багатьох українців, да, хочеться нашої перемоги і е, ніяких не переговорів, нічого, але рано чи пізно ми будемо вимушені сідати за один стіл, з ким ми там будемо розмовляти. Я щиро вірю, що це вже буде хтось новий, ще й хтось із наших протеже, знаєте, бо все в світі змінюється, і оце вирівнюється в цьому вселенському паритеті. Це якась домовленість, але ну прямо ця і пацанська, бандитська по, по цим, і на рівні е, зверх справедливості, і на, ну, то, знаєте, на всіх рівнях.
І бандитських, і е, там божественних. Щось буде е, зроблене, і саме ці сили, протидійні сили, темних і світлих, зроблять е, щось неймовірне, чого ще не було. Чого ще не було. І от там це, я це, я це знала, да, і е, що ми служимо е, цим різним двом системам. Він дуже сумний, тому що вони також заморилися, а ми ще не прокидаємось. Ну, тобто їх біди, тому що о, оцей, вони вже не можуть терпіти, тому що ми ще десь грузнемо. Ми ще десь грузнемо. І була інформація, що Україна вже пройшла два іспита: вогонь, це коли все палало і горіло, вода. А зараз нас чекає мідна труба. А мідна, мідна труба – це іспит владою, це те, що нам зараз дають ці спектри, ці доступи, що ми дуже скоро вже почнемо на світовій палітрі бути центром і диктувати вже і певні свої правила, і бути не просто да, там, з якимись ознаками суб'єктності, да? Ми будемо прям центральним суб'єктом, який буде щось, да, з об'єктивної точки зору формувати. Тому цей іспит у нас попереду, будування тої держави, тих рівнів, тих правил, тих, які дійсно дадуть можливість цьому новому часу розкластися. Тому, ну, все йде, як йде, але треба прискорювати процес прокидання е- і знаходження всередині себе цієї позиції, що якщо ми це прожили, якщо ми йдемо далі, то ми повинні жити і за себе, і за тих, кого більше немає. І ця жертва не повинна була бути даремною, нам потрібно зараз формувати цю нову, нову людину, нову цивілізацію, нову, і це відповідальність кожного, кожного, без виключення, без різниці, посада, стать, соціальний статус, це не має значення. Ми переходимо до людяного людства. І кожен повинен про це пам'ятати і бути еталоном цього слов'янина. Під словом слов'янина я зараз скажу той, у кого світло сяє.
А як, на вашу думку, можна пришвидшити, власне, цей процес прокидання? Є якийсь рецепт?
Ой, ну ми ж працюємо, Оксана, з вами заради цього. Ми закликаємо, закликаємо. А, да, у нас атмасатсанги кожну середу останнього місяця безкоштовно. Це такий даршан шактіпат світоносний для поєднання своєю атмою, своїм внутрішнім спектром, своєю душею, центром і так далі, хто там як синоніми сприймає.
Робимо, на щастя, кажуть, що необхідна певна кількість свідомостей. Знаєте, оце, ця христосвідомість – це не розділити все людство направо і наліво. Ні, там ще є дуже багато, дивіться, підійдіть восени, подивіться на дерево. Одні плоди вже перезріли, інші отакусінькі залишились в пуп'янках. Тому ні, треба певних два фрактали. І, на жаль, антихрист якби запустив таку акцію, що, знаєте, ніби злобу сіяти легше. І тому ніби ми доганяємо, а їх мозок раз і знову е, цей збільшився. Але зараз уже також є відтік. Ми бачимо, що вже прозріває дехто, що вже дехто знімає цю медузу, що вже дехто психує, психує, на що нам ваша Україна. Не, не тому, що ми їм потрібні, а тому, що е, їх, їх уже спокою лишають, а тому вони агресують, це здорова агресія, тому що вона істинна і справжня. Ця здорова агресія е, скидає оці всі інфотехнології, які їм місцеве телебачення там навайфайло і наліпило. І на оцій здоровій агресії в них злітають і, і це все, да? Ідуть здравомислення, де ідуть питання, на що воно нам потрібно, на що воно іще більше психів, іще більше. І тому е, оце все так чи інакше приводить до того, що ми повинні пам'ятати, добра потрібно якісне, знаєте, хай воно буде якісне. Тому той, хто вже на цьому шляху, просто розуміє, що треба збільшувати своє світло ще більше, знаєте, за себе і за того, хто поки сидить в абажурі. Да? І тому і, і дійсно ще більше і більше людей приєднується. Ну і ще раз кажу, збільшується це світопроводимість тих вже, хто працює. І так, а там навпаки ми зараз бачимо ток певний. От є відчуття, як тільки буде це врівноваження, то світло якось так зможе висвітлити темне, що всі побачать, що це антихрист. Ну, прямо узріють. Я не знаю, знаєте, як у святих німб виходить, може, у Путіна рога з'являться якось метафорично, не знаю. Але якось, що прямо тільки при певній кількості світла можна пройти оцей їх голографічний щит того, що, чим вони хочуть здаватися. Вони кажуть, ми це, ми це, дивіться, дивіться. Але світло це якось висвітлить оте, що там, а там якось всі так ахнуть. Тож чекаємо.
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.